Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко, рубрика Стрім Снайп.
Mann, hier,
Ось, давно я, звісно, не робив цю рубрику.
und dann
Зараз ви чуєте німця на фоні. Він, до речі, в першій, там, першій десятці стрімерів в Ческомі.
Ah, überreden mich hier
Тому чому би ні? Так, захистили.
Spielen wir mal halbslawisch.
Окей. Так, ну тут сюди пішла. Стандартненько. Так, напав на пішака. Тепер сюди напав на пішака. Побив. Цікаво, чим поб'є. А, окей. Ну тоді давайте потримаю цю можливість, щоб не міг зробити рокіровки. А, ну тоді чувак напав на коня тобі ще.
Sehr schön.
Окей, ну ти зівнув.
Rutschen. Jetzt will ich rutschen.
Ти й тут зівнув, чувак. Можеш здаватися.
Mein Springer.
Давайте сюди.
Nein.
Так.
Nein. Ich habe einen Springer verloren.
Так. Ну, окей, можна і конем сюди зіграти, чесно кажучи. Треба подумати. Давайте, окей, віджертвую ще пішака. Тепер поб'ю. <clears throat> На зв'язці потримаю фігурку. Так, ну.
Ja, so okay, Alter.
Ферзь тут трішки спіймався.
Du bist so Penner. Ja, Mann.
Слоном немає як відходити. Окей, побив, напав на коня, все одно слон втрачається. Окей, ну я б'ю. Подякував. Ну і там мат якийсь може бути.
Ah, geht er nicht auf Matt. Langweiler, Alter. Ey, ich hab doch meinen Springer dahin, ihr Penner, Alter.
Ну ось це цей стрімер.
Ja, Happy Birthday, du bist so gut, Alter. Geistes G G.
Німець. Так, частинку ви бачите, як його перемістити на весь екран можу зробити. А, все одно ви побачите лише частинку.
neunzig, Bruder.
Махін Майк. Ну, так, стрім снайплю, слухайте, <laughs> ловлю. Стрімерів давно таку рубрику не знімав. Ну, от, бачите, це там дві тисячі, там, скільки, тисяча двісті в нього.
Hallo, Wahnsinn.
Ось, ну, добре, хоч чесно грає, бачите, сам.
Ey, Leute.
А він ж там перевіряє гру.
Der war gut, der war der gut.
Ну, окей, ну і все.
Happy Alter, mit zweitausendvierhundert Euro hast du ein eins drei ab.
Ось так цікаво. Він не зміг не втримати, щоб проти мене зіграти. Звісно, у нього тисяча двісті, я викликаю дві тисячі чотириста. Ну, різниця. Хоча, бачите, дебют тримався. Ось, і він проаналізував, до речі, партію. дев'яносто у мене, дев'яносто з половиною, у нього сімдесят сім, двадцять п'ять ходів.
Sei dir gegönnt. Happy Birthday.
Ось так мають грати тисячу двісті, друзі.